Вітаю, шановні трудовики України, з 1 травнем, який відзначається в нас як День праці. Вже впродовж багатьох останніх років ми не на параді, а виконуємо трудові обов'язки там, де це потрібно країні, і там, де потрібно родині. І цьогоріч, особливо в умовах військового стану, ми чудово розуміємо, що треба працювати задля зміцнення обороноздатності нашої країни, життєзабезпечення людей, адже потрібен і хліб, і електроенергія, і потрібні житлово-комунальні послуги, і багато-багато чого для життя людини. Але, тим не менше, це міждержавне свято, яке відстояли профспілки, коли народні депутати свого часу намагалися викреслити взагалі сторінку 1 травня із щоденника річного нашої країни. Праця – це основа життєдіяльності будь-якої країни, і праця має бути оцінена і звеличена, в тому числі і через такі святкові або урочисті події. Доброго вам здоров'я, мирного неба і перемоги над ворогом.